Сьогодні ми зібралися з В'ячеславом Дроздом в нашій команді «Музика заради життя», щоб поділитися гарною інформацією з вами, тому що є люди, які зацікавлені також допомагати, робити добрі справи. І сьогодні в мене в гостях В'ячеслав Дрозд, учасник гурту «Ван Боб». Зараз В'ячеслав вас введе більше в курс діяльності, тому що він ще в одному фонді одночасно є, і хочемо поділитися з вами роботою іншого фонду. Тому надається слово сьогодні в нашій з вами зустрічі В'ячеславу. Христос народився, славімо Його. В'ячеслав, будь ласка.
Христос хрещається, дорогі співвітчизники. Хочу сказати декілька слів. Хочу, по-перше, подякувати своєму товаришу і другу Миколі Стріжику за те, що він займається такою доброю, просто дуже потрібною справою, як донатить, як займається концертами постійно в русі. І ми думаємо дійсно про нашу перемогу. І Микола, як керівник нашого проекту «Музика заради життя», теж дуже робить велику справу. Ну, я хотів сказати про те, що теж, я долучений до тої справи, до «Музики заради життя», але крім того, що я учасником фонду, який називається «SRUB», ось в мене посвідчення того фонду. «SRUB» то можна так розшифрувати як «Сильний резерв України». І він займається тим, що допомагає людям, які постраждали від цієї війни, а особливо переселенцям, які попали під обстріли, ну, які дійсно конкретно постраждали, які зараз знаходяться в тяжких матеріальних умовах. І тим людям, які просто виїхали з тих зони бойових дій, і цей фонд «SRUB» закликає всіх, і як я його учасником активним, і прошу вашої допомоги для того, щоб долучитися до допомоги тому фонду «SRUB», який дійсно передає продукти, передає кошти, будує оздоровчий центр на Хмельниччині. І я хочу просто вас всіх просити, щоб ви знали про такий фонд «SRUB», який є, який організований, і по можливості також йому допомогти. Дуже вам дякую наперед за це. Дякую.
Ну, бачите, друзі, зі мною сьогодні якраз є В'ячеслав. Я хотів би задати пару питань В'ячеславу, хай би розказав, що іменно той фонд робить, чим вони займаються. Ну і зараз В'ячеслав вам доповнить, тому що ви повинні знати, з ким ви справу будете мали, що це за люди, чим вони, їхня діяльність, їхня робота, що вони допомагають. Тому прошу доповнити глядачам.
Так, наскільки я знаю, наскільки я Переглядаю ролики і сам знаю, що фонд цей адресно шукає людей знедолених, бідних, або які не мають ніякої матеріальної допомоги, то, наприклад, такі є одинокі просто старші люди пенсійного віку, або ж ті люди-переселенці, які постраждали, і просто є збір продуктів харчування, різних засобів гігієни, одягу, і конкретно адресно привозять, шукається таких людей, і конкретно по адресу завозиться допомога. От в цьому і полягає найбільша місія цього фонду «SRUB». А також будується на Хмельниччині будується теж за допомогою різних спонсорів, донатів, будується оздоровчий центр для тих переселенців, які, наприклад, може, тимчасово де не мають проживати, і для них будуть створені умови для проживання. А також будуть обслуговуватися воїни, які теж постраждали в тій війні, які зазнали якихось тілесні ушкоджень, і там будуть оздоровуватись. От наскільки та інформація, якою володію, то я хотів поділитися з вами.
Ну що, друзі, ви почули, сьогодні в нас в гостях є В'ячеслав Дрозд. Це є учасник гурту «Ван Боб», який разом з командою «Музика заради життя» і з благодійним фондом «SRUB», які займаються також хорошою справою. Тому сьогодні В'ячеслав прийшов, щоб спеціально поділитися цією інформацією, що він також є учасником цього фонду. Ну і просить допомогу також, щоб сприяти їм, допомагати, хто чим може, хто донатами, хто молитвою, хто поширеннями, хто репостами. Тому відгукуємось, допомагаємо творити добро. Тому надзвичайно дякую В'ячеславу, що він сьогодні зайшов до нас.
А я дякую Миколі за допомогу.
Що він зайшов сьогодні до нас, щоб поділитися інформацією і розказати більше, що є такий ще фонд у нас, який під назвою «SRUB», який також працює в Україні, який допомагає небайдужим людям, які переселені, вимушено переселеним і багато-багато потребуючим. І також я думаю, що вони і будуть допомагати військовим, які будуть проходити реабілітацію в військових шпиталях. Тому що дуже багато хлопців, які прийшли з фронту, які є важко ранені, яких покалічені серця, душі, потребують зараз на сьогоднішній день підтримки, допомоги. Тому я закликаю директора фонду «SRUB», нехай приєднується, нехай допомагає і нехай творить це добро, яке творить команда «Музика заради життя». Дякую, що ви сьогодні з нами в гостях.
Дякую. До зустрічі. А ми, як гурт «Ван Боб», будемо вам піднімати настрій, обіцяю від себе.
Христос народився, Христос охрестився.